Ялинка за двісті сімдесят три гривні. На сайті Д П Ліси України шукаємо ось такий розділ «Продаж новорічних ялинок» і обираємо будь-яке лісництво. Ми обрали Бориспільське. Звільняємо багажник і рушаємо в дорогу. Я вже два роки мрію про ось таку ялинку. Дорогу ми вже знаємо, але, на жаль, побачили ось таке Д Т П, тому не ганяйте. Чорним маркером я виділила неправильний маршрут. Так ведуть Google карти. Вам потрібно їхати за червоним маршрутом. Та-дам! Півгодини і ми вже на місці. Ось така невеличка ярмарка. Merry Christmas and Happy New Year! Ставте на стоп і дивіться прайс. Ну і, звичайно, ми обрали найгарнішу ялинку, яка там була. Нам пояснили всю процедуру покупки ялинки. Зараз нам потрібно поїхати її оплатити. І ось ви вже з накладною можете їхати, забирати своє деревце. Я вирішила його трішечки підпиляти і всі гілочки забрала додому. В Україні існує дуже багато державних лісництв, які пропонують ялинки, сосенки на продаж. Я вас агітую купувати саме там, тому що це супер свіжі, ароматні дерева. Так, ми витратили кошти на бензин, але вона щойно зрубана, свіжа сосна. Ви розумієте, який запах зараз в мене просто в кімнаті? Якщо вам цікаво, чи вийшов у мене цей новорічний декор, підпишіться обов'язково, скоро я виставлю відео.